Замість баскетболу – шахи, замість нормативів – теорія. Так проводять уроки фізкультури у третій школі, бо двері до спортзалу закриті уже п'ятий рік. Там розпочали капітальний ремонт, який і досі не можуть закінчити. Про фізкультурні перипетії розкаже Ірина Головка.
Замість спортзалу – руїна. У третій школі вже п'ятий рік, як спортивний зал став будівельним майданчиком. Директор школи каже, ремонту тут не було з півстоліття. Взялись за нього років п'ять тому. Не доробили та так і покинули. Знову почали торік. Та скінчилося фінансування.
Зроблено було опалення при умові, що вікна не зроблені, вкладені кошти, а опалення немає. Це порушило систему опалення, значить, і на першому поверсі, тому що на першому поверсі у нас знаходяться майстерні, і там у нас температура, ну, я боюся назвати цифру, тому що ми там занять не проводимо в зимовий період. Опалення на першому поверсі немає, тут теж нічого не зроблено.
Підрядник за собою провини не визнає. Мовляв, низький температурний режим не їхня провина. Усе через погану подачу тепла і неутеплені вікна. А причину зупинки будівництва вбачає в іншому.
Основная проблема в том, что отсутствует финансирование. Оплачено порядка там двухсот тридцати тысяч, вот, и тысяч шестьдесят на сегодняшний день э, выполненных работ не оплачено.
Зима на дворі, а в школі в крилі немає тепла. В тих місцях, де мають працювати учні, займатися і
У мерії пояснюють, перший проект ремонту спортивного залу мав суттєві прорахунки, тому й опалення проклали неправильно.
лівою ногою зроблений проект, який не можна використовувати, який бездарний. Лівою ногою перероблений проект, недопрацьований, де не враховані всі нюанси. Заблоковано, забуксоване фінансування виконання робіт, неможливість підрядника виконувати роботи за власні кошти, похабне ставлення до енергозбереження.
На роботу над помилками мер дає термін.
Кінця вихідних всі роботи були зроблені, виконані і так далі.
Загалом ремонтні роботи міському бюджету обійдуться близько семисот тисяч гривень. А поки спортзалу в школі немає, то й уроки фізкультури тут проводять лише на дворі, і то за сприятливої погоди. Зимою ж, говорять вчителі, рятуються фізкультхвилинками, щоб діти не засиджувались.
Зараз у нас відбувається фізкультура по класах, шашки, шахмати. А зимою на лижках виходимо, по асфальту човгаємо з лижками по пару. У нас є двадцять пар лижок, ми займаємося з дітками. Так уже года чотири.
Потерпіти, говорять будівельники, доведеться ще трохи. Кажуть, як не буде затримок із фінансуванням, капітальний ремонт закінчать менше ніж за два місяці. А допоки спортзалу немає, фізкультура переходить на зимовий режим.
Три. Вперед. Раз, два. Зарядка. І раз.
Ірина Головка, Сергій Єфімов, Вікка Новини.